Благословений ти, коли на полі, й коли потрапив у тенети міста, коли мовчиш або коли говориш, почути кожен звук твоєї пісні. І неважливо, чи зима,
Чи літо?
для тебе завжди є благовоління. Благословенний ти і твої діти, і всі твої наступні покоління. Благословенний ти серед людей, і твої діти, і діти твоїх дітей. Ти Божа донька один із Божих синів, тому заслуговуєш мільйон добрих слів. Благословенний ти серед людей, і твої діти, і діти твоїх дітей. Ти Божа донька один із Божих синів, тому заслуговуєш мільйон добрих слів. Благословенно буде проростати усе зерно посіяне тобою.
Якщо тебе захоче хтось здолати, за тебе Бог стоятиме горою.
Твого життя написаний літопис, для тебе сонце є і хліб щоденний. Нехай тобі живеться дуже добре, і будь завжди, завжди благословений. Благословений ти серед людей, і твої діти, і діти твоїх дітей. Ти Божа донька один із Божих синів, тому заслуговуєш мільйон добрих слів. Благословенний ти серед людей, і твої діти, і діти твоїх дітей. Ти Божа донька один із Божих синів, тому заслуговуєш мільйон добрих слів.
Завжди собі кажи: я благословений Господі.
Благословенний ти серед людей, і твої діти, і діти твоїх дітей. Ти Божа донька один із Божих синів, тому заслуговуєш мільйон добрих слів. Благословенний ти серед людей, і твої діти, і діти твоїх дітей. Ти Божа донька один із Божих синів, тому заслуговуєш мільйон добрих слів.
А я запрошую на цю сцену пастора церкви життя Артема Щербика.
Слава Ісусу Христу! Ми мали сьогодні дуже хороший час. Я вірю, що саме така творчість, вона піднімає в нас духовність. Вона піднімає в нас важливі цінності, про які, знаєте, ми, можливо, часом і забуваємо. Але саме Господь кличе церкву для того, щоб нагадати кожному з нас, що є цінності, які вищі, є цінності, до яких нам варто, знаєте, тягнутися. І коли виникла ця можливість запросити цей прекрасний гурт, щоб зібрати кошти, знаєте, ми одразу погодились. Апостол Павло пише в посланні до Галатів: «А роблячи добре, не знуджуємося, бо часу свого пожнемо, коли не ослабнемо. Тож, поки маємо час, усім робім добро». Ви знаєте, цих два роки вони можуть виснажити нас. Багато чого, що може виснажувати нас, як людей, які в тилу і допомагаємо хлопцям, які там, на передовій. Але хочу сказати, що якщо ми не знуджуємося, Господь каже, що ми пожнемо. Ми пожнемо добро, ми пожнемо перемогу, ми пожнемо все те добре, що ми сьогодні сіємо. Нам завжди слід пам'ятати, що насіння, воно менше за врожай. Врожай завжди більший. Ти посієш трошечки добра, в твоє життя прийде великий врожай добра. Ти посієш трошечки байдужості, в твоє життя прийде великий врожай байдужості. Нам обирати з вами, що нам робити в цьому дні. І він каже, тож поки маємо час. Ще би хотів звернутися до кожного з нас і сказати, що в нас є час. І він є сьогодні.
Ми розуміємо, що сама цінніша валюта, яку має людина на цій землі, це є час. І важливо, куди ми його інвестуємо. Знаєте, і слава Богу, що є такі прекрасні люди, як гурт «П'ятий океан», як ви, які долучаєтесь до даних проєктів, які не знуджуєтесь, які продовжуєте робити цю нелегку працю. Тому поки маємо час, нам варто, як людям Божим, як християнам, робити добро. І ніколи не знуджуватись, тому що в свій час прийде хороша жатва. Хай Господь благословить кожного з вас. Дуже дякую вам за те, що ви прийшли, ви були тут. Тому хай Господь благословить кожного з вас. Амінь. Дякуємо ще раз гурту «П'ятий океан». Давайте подякуємо.